Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Мене звати Марта Оліярник. Сьогодні у Вільнюсі відбувається саміт НАТО, і зараз у нас є можливість по скайпу поспілкуватися із кореспондентом «Голосу Америки» Богданом Цюпином. Пане Богдане, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
І перш за все хочу запитати, яка атмосфера сьогодні у Вільнюсі, що вам впало в вічі, атмосфера, яка панує, бачили зображення, дуже багато присутня, де символіка України, що вам запам'яталося, на що ви би могли звернути увагу сьогодні, перебуваючи там?
Ну, можливо, про атмосферу е, я би розповів вам таке, що е, організатори цього саміту у Вільнюсі, цієї величезної події для такого невеликого фактично міста, як Вільнюс, залучили дуже-дуже багато добровольців, які переважно це молоді люди, вони допомагають іноземцям дістатися до потрібних місць, до прес-центрів, взагалі орієнтуватися в місті і так далі, і так далі. А цих молодих людей дуже багато в місті. І вчора, розмовляючи з кількома з них, я зауважив таку, таку деталь. Спочатку я запитав, ну, чи вони отримують платню за свою важку роботу, а я повертався з, зі своїх ефірів близько півночі, фактично вже на першу годину ночі було. Вони сказали, що ні, що вони працюють безкоштовно і що вони вважають, що вони таким чином виконують свій громадянський обов'язок. Вони вважають, що питання, які обговорюються на цьому саміті, питання безпеки, зокрема питання безпеки Литви, дуже важливі для них. Вони вважають, що навіть залучаючись до такої роботи, як там роз'яснення іноземним журналістам чи, чи відвідувачам, як пройти кудись там до певного автобуса, чи дістатися для, до свого готелю, навіть цим вони вважають, що вони роблять якийсь свій посильний внесок. Ці, я би сказав, там сімнадцяти-дев'ятнадцятирічні юнаки і дівчата. У мене враження таке, ну, окрім, звичайно, автобусів на вулицях Вільнюса, на яких, на деяких з яких написано, що поки ви чекаєте на цей автобус, Україна чекає на членство в НАТО. Це запам'ятовується.
А як ви гадаєте, цей саміт у Вільнюсі, він про Україну? Чи ми тут в Україні дещо перебільшуємо значення саміту у Вільнюсі, бо українці, звичайно, очікують рішення країн-членів НАТО і сподіваються на те, що там, можливо, це не буде одразу вступ, але принаймні запрошення до НАТО, якийсь певний порядок дій буде оголошений. Що станом на зараз вам відомо про е, те, чи вже є рішення щодо України і яким воно може бути?
Рішення будуть завтра, коли українська делегація буде працювати, вести переговори. Документи, звичайно, виробляються вже, і український президент Володимир Зеленський висловив невдоволення, наприклад, з інформацією про певні чернетки, які стали відомі щодо того, які формулювання будуть щодо України, чи можуть бути щодо України. Але, власне, остаточні, так би мовити, домовленості, чи, чи підписи під паперами, чи формулювання, які ми почуємо, оголосять завтра. Сьогодні український президент у другій половині дня прибув до Вільнюса. Він буде на офіційній вечері, де спілкуватиметься з лідерами понад тридцяти країн НАТО, а також багатьох країн-гостей. Я би сказав, що цей саміт все ж таки про Україну, тому що це оборонний, це військовий альянс, а у Європі зараз через агресивність Росії триває найкривавіша війна з часів Другої світової війни. Ніхто з нормальних людей у Європі не може оминути, та й у світі не може оминути увагою цього факту, а особливо цього не може оминути увагою організація Альянс, завданням якої є збереження миру, зокрема на європейському просторі. Отже, так, значною мірою це про Україну. Я би сказав, можливо, навіть трохи ширше, це про війну, яку розв'язала Росія, і спроб допомогти Україні вистояти у цій війні, а також спроб знайти шлях, як е, зробити так, щоб, можливо, у майбутньому е, такі війни, такі страшні війни були більше неможливі.
Пане Богдане, а якщо ми говоримо про допомогу Україні, вже сьогодні теж почали з'являтись повідомлення з приводу нових пакетів допомоги Україні. Вже знаємо, що Німеччина готова передати новий пакет допомоги близько на сімсот мільйонів євро, здається, йде мова. Про, взагалі, про які пакети допомоги, можливо, вам вже відомо станом на зараз, де інформація там до вас, очевидно, надходить значно швидше. Які країни ще оголосили про свій намір нам допомогти і виділити додаткові пакети допомоги?
Ну, відверто кажучи, е, інформація швидше до мене не надходить, ніж до вас. Так само монітори працюють і інтернетний зв'язок зі швидкістю світла, як у мене, так, так і у вас. Я би сказав, що єдина перевага, можливо, бути присутнім на таких подіях, як ця, це, ну, є все ж таки шанси, є можливість все ж таки подивитися в очі тим людям, безпосередньо в очі тим людям, які схвалюють ці рішення, про які блискавично потім розлітаються повідомлення електронними засобами масової інформації і електронними засобами зв'язку. Тобто я бачу, скажімо, як можна сказати навіть радісно, український міністр оборони пан Резніков щойно е, спілкувався з журналістами. Радів він з того приводу, що підписує е, декларацію про початок навчання українських пілотів на е, винищувачах еф шістнадцять. Я бачив щойно, е, як, наприклад, тут у коридорах е, міністерка закордонних справ Німеччини пані, пані Бербок е, спілкувалася з журналістами і намагалася е, пояснити з моїх невеликих знань німецької мови, пояснити, як вони будуть реагувати на вимоги України, зокрема українського президента Володимира Зеленського щодо розвитку відносин з Україною і майбутнього членства України в НАТО. Тобто є свої певні, є свої певні аспекти, є свої певні можливості, які є тут, тут на саміті, звичайно.
Також ви вже теж, скоріш за все, бачили повідомлення, що начебто Байден вже ухвалив негласно так рішення, що Україні не будуть давати П Д Ч і що Україна буде мати можливість за якоюсь іншою процедурою вступити в НАТО. Чи відомі вам якісь взагалі деталі з приводу того, які можливі сценарії розглядають країни НАТО для нас? Тобто, як це буде виглядати, чи буде дійсно оця така, знаєте, ну, умовно кажучи, карта покрокових дій, чи це такого не буде? І взагалі, ну як це, на вашу думку, може виглядати?
Я пропоную почекати до завтра, і ми це побачимо. Тому що, що би я вам зараз не сказав, що будуть ще утрясати і домовлятися, я підозрюю, впродовж ночі делегації, це буде, подробиці будуть відомі, відомі завтра, можливо, пізніше, в другій половині дня. Зараз уже можна сказати, що рішення буде приймати не Байден. Звичайно, що Сполучені Штати – це найбільший партнер з найбільшою військовою потугою, найбільшими можливостями і, і найбільший помічник, донор допомоги Україні. Але все ж таки все будуть приймати країни разом, понад тридцять країн НАТО, тому що подібні рішення, власне, схвалюються тільки якщо є одностайна підтримка, якщо вони повністю доходять згоди. Вже зараз фактично є згода в тому, що Україна може мати свій шлях. І як сказав пан Столтенберг, генеральний секретар НАТО, замість двох кроків е, Україні на шляху до НАТО запропонують, ймовірно, один крок. Про те, що, можливо, Україні не буде потрібно проходити так званий план Пе Де Че, про це говорять вже принаймні два дні тут, тут у Вільнюсі. Тобто цілком можливо, що це так буде. Але, зрештою, все одно ми бачимо, що буде певний період, впродовж якого Україна буде далі готуватися, наближуватися і е, готуватися до того, щоб стати е, членом НАТО. Питання тільки в тому, скільки він буде тривати, е, які ще, окрім, звичайно, війни, е, будуть чи можуть бути перешкоди на цьому шляху. Очевидно, що війна найбільша перешкода і найбільша проблема, яку треба подолати Україні. А що буде далі? Е, вже зараз ми знаємо, що за прикладом Фінляндії і Швеції процес може відбутися від запрошення до повноправного членства упродовж року приблизно. З Фінляндією особливо, фактично це відбувалося дуже швидко. Вони подали заявку минулого року, цього року вони були, були затверджені членами НАТО. Це відбулося попри певні несподівані затримки з боку Туреччини і, а, і Угорщини, але ці проблеми були подолані зрештою. Україна, очевидно, знову ж таки, ми не можемо оминати увагою, війна – це набагато більша проблема, аніж торги політиків окремих країн у НАТО. Отже, цей шлях може відбутися дуже швидко. Наскільки він буде швидко, буде залежати не лише від того, що хочуть, що вирішать тут лідери країн НАТО, але і як розвиватимуться події, власне, в Україні.
А, до речі, що ви згадали щодо Туреччини, і тут е, теж хочеться запитати, е, теж ЗМІ пишуть про те, що начебто Ердоган так зараз торгується, бо він хоче, аби Туреччина вступила в Є С, і це зараз певного роду торги відбуваються, що Туреччина готова поступитися і погодити членство Швеції, але натомість вона хоче, певно, щось для себе. І також вчора з'являлася інформація, нібито, що була розмова між Байденом і Ердоганом, і вони говорили про еф шістнадцять для Туреччини, і що це, можливо, стало тим компромісним рішенням. Чи про це говорять на саміті НАТО десь в кулуарах і взагалі, чи говорять про це, про Туреччину, про її ставлення?
Ну, не в кулуарах. Ми маємо офіційне, ми маємо офіційне оголошення. Туреччина зняла свої заперечення щодо е, вступу Швеції. Туреччина і е, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган дав згоду. Про це офіційно оголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг ще вчора ввечері, що Туреччина ратифікує, парламент Туреччини отримає дуже швидко подання від президента на ратифікацію. Зі свого боку Угорщина заявила, що е, також не буде затримувати це питання, що Угорщина не буде останньою у процесі ратифікації. Е, що стосується процесу вступу е, чи наближення е, до вступу е, в ЄС Туреччини, це питання окреме. Е, про це наголошують у Брюсселі, і це питання, яке країни НАТО вирішувати не будуть.
Дякую вам, пане Богдане. З нами був кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин з саміту НАТО у Брюс... даруйте, із саміту НАТО у Вільнюсі, у Литві. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.